Всім привітик, москалям папа! З вами Кішка, і сьогодні я вам розкажу різні цікавинки про Т Т Д три. Перше, що я вам хотіла порекомендувати, це створити свій сервер, адже вам буде зручніше знімати, випускати відео і вам ніхто не буде заважати. Зараз я покажу на прикладі серверів, які є у моїх друзів, у мене самої, і також покажу на прикладі іншої гри, як його створити. Більшість популярних роблоксерів знімають на своєму сервері, через те, що так буде зручніше знімати з підписниками і так далі. Ось ці всі роблоксери, які в мене є в друзях, ой, якась тяночка, вони знімають на своєму сервері. Блін, що за тяночка, я не розумію. Тут є Катеринка, тут є якийсь мій однокласник, взагалі просто ну, дуже багато роблоксерів, ну, е, в загальному, дуже багато роблоксерів знімають на своєму сервері. Зараз я зайду на будь-яку гру. Я бач, я шукала перед відео, на якій грі можна створити сервер безкоштовно, щоб не тратити свої робакси. І зараз я вам покажу. Взагалі створити свій сервер дуже сильно легко і просто, але його перетворити це буде трошки важче. Я вже шукаю гру, яку я... О, ось вона, ось вона ця гра. Зараз я створю, я не рекомендую ніякі ігри, ми, ми сьогодні в неї не будемо бавитись, але просто я вам покажу, як створити свій сервер. Дивіться, ви провертаєте вниз і нажимаєте на е, servers, ну, на таку пробілку servers. Зараз воно завантажиться. Ем, давай, грузися, давай, ми в тебе віримо. Е, далі ви нажимаєте Create Private Server. Я, я ну, не знаю, як воно там буде англійською, коротше, зробіть свій приватний сервер. Тут ви пишете всяку чушню, але я тут напишу, що в мене день народження сьомого квітня, що може мені десять тисяч добити. <laughs> Назва може бути будь-якою, але в Т Д три сам сервер, він є безкоштовним, тобто нам бережуться робакси. Наприклад, як тут. Бачите, тут пише price free, значить він безкоштовний, значить, ну, ви можете створити і не брати, не тратити свої робакси. Наприклад, в Мартері він коштує десять робаксів. Коли ви написали назву, ви нажимаєте Customize, через те, що вам потрібно ще зробити так, щоб до вас заходили друзі. Звісно, що якщо е, ви не хочете, щоб до вас заходили, ви просто нажимаєте Not Now. Але в цьому випадку в нас тут е, є Friends All Over, тобто е, Friends, е, ці друзі зможуть заходити. Тут є наше посилання, яке можна створювати, також для того, щоб заходили друзі, е, заходили ваші підписники без е, того, що ви додали їх в друзі і без фолову. Тут ви можете написати, які люди до вас можуть заходити. Дивіться, а Allow Joining це означає, що дозволити приєднатися. А Friends All Over це що ваші друзі зможуть приєднатися. І ви просто потім нажимаєте, ось тут все написано, вся інформація, скільки він коштував і так далі. Тут написано про те, що всі зможуть заходити, і зараз ви нажимаєте на стрілочку. Ось таким чином ви створили свій приватний сервер, де ви можете ви грати зі своїми друзями без всіх інших. Ось таким чином ви легко і просто створили свій приватний сервер.
Тепер нам потрібно зайти на ваш приватний сервер. В моєму випадку я заходжу на свій до, е, ну, до Т Т Д три. Ось тут нажимаємо сервер на кнопочку, яку я вам і казала. Ой, все добре і це прекрасно. Нажимаємо на сервер. Давай, давай, грузайся, ура! Так, давай загружайся, бо я хочу відео зняти. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Ось, ми заходимо на мій сервер. Треба трошки почекати, бо воно загружається. Ну, типа, що ваш сервер загружається зразу. То треба трошки почекати. Бо це ж, тип, ну, це ж не звичайний сервер. І тут буде трошечки вам почекати. Бо таке враження, що він типу наповнений, але насправді такого немає. От до семи і все, і воно вже загружається автоматично. Зараз я вам ще розкажу про те, як настроїти гарну якість, гарне освітлення. Так, тут ми вже все завантажується. Ось, тут нажимаєте просто skip, воно так скоренько все скіпається і все. Тут завжди дають кожен день таку е, маленьку, як це сказати, нагороду, але нам це не потрібно. Дивіться, спочатку для того, щоб все в нас було гарно, ми шукаємо собі естетичний фон. Ну, або ж локацію, яка нам найбільше подобається. І налаштовуємо вам, нам камеру. Але дивіться, я забула вам сказати те, що взагалі треба, ну, багато популярних роблоксерів знімають з ноутбука, бо тут краща якість і її легше зробити. Наприклад, мені сподобався більше цей фон. Взагалі фон не має різниці, але я, наприклад, там шукаю якісь красиві там ромашки чи ще щось, щоб це виглядало гарно і щоб око раділо. <laughs> Тут ми налаштовуємо камеру так, як нам заманеться. І дивіться, щоб прибрати усі ці речі, бачите, вони є знизу в мене, нам потрібно зайти в інвентар. До речі, як отримати ось ці палки, в мене було на каналі. Відео там, там, де я розказувала, як їх взагалі отримати. І тут є дуже багато різних кольорів, бачите, воно так різно світиться, і мені насправді дуже сильно це все подобається. У мене ще є така кулька, ну дуже багато всього є, насправді. І як забрати ці речі? Нам потрібно нажати на три крапочки і, і на інвенторі. О, у мене це цей? Вау, я навіть не знала. Ого, нічого собі. Ну я завжди відкриваю просто на три крапки, а тут таке мені повезло. Ну, добре, не суть в тому, треба позабирати всі речі звідси. Але, блін, це так сильно прикольно. Ой, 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 ну дуже класно. Я завжди так нажимаю просто і... Ну, дивіться, заберемо всі свої речі. Забираємо всі свої речі туди, і зразу наша камера вже, ну, вже нічого не заважає глядачам. Зараз я покажу основні налаштунки камери, які я завжди використовую для того, щоб знімати свої шикарні відео. Дивіться, нам потрібно зайти у Settings та знайти папочку е, Hide Player Tags. Це означає заховати е, гравців, ну, ці теги.
Я нажала це і, бачите, мій текст сховало, мого ніку не видно. Мені здається, що вашим підписникам не дуже сильно потрібно. І, до речі, дивіться, як зробити так, щоб ваш персонаж був по е, середині вашого екрану, а не так знизу. Нам потрібно знову ж таки зайти в Settings і знайти Follow Cam. Ось він. Дивіться, зараз я їх є дуже сильно багато. Там є Head, Body, Rod. І дуже багато є різних, але я завжди, мені воно, бачите, не прогружається Head, воно трошки цей. І дивіться, в чому різниця Body і Rod. Е, зараз я звук виключу, бо дуже сильно, дуже-дуже-дуже сильно голосно. Дивіться, Body – це коли камера слідкує за вашим персонажем. Бачите, вона так само крутиться, там трясеться, всяке таке. А rod, ось, rod – це воно просто опускається вниз, і ваша камера не трясеться, і воно не рухається за персонажем, але все одно дуже сильно прикольно, я це теж дуже багато використовую.
Думаю, ви суть вловили.
А далі щодо освітлення. Нам потрібно нажати на ось цю лампочку і тут вибрати вже, який нам подобається, яке нам подобається світло. Ну, тут ще можна, ось тут можна ще написати якийсь код, але в мене воно, на жаль, не працює, тому вам не буду показувати. Наприклад, у Solix це працює. І дивіться, ось є тут різ, дуже, дуже багато справді різних е, освітлень, і вони всі тут дуже сильно різні, взагалі просто дуже різні. Тут якийсь там night time, cool, е, cool, cold look, ну, дуже багато всього. Тут можна їх також пере, е, ну, перероблювати їх. І дивіться. Зараз я покажу, як зробити український фон. Звісно, багато вже знаєш, як це робити, але дивіться. Нам потрібно зайти в Night Time і прогорнути в самий низ, і там зробити синій, а там, де атмосфер, тут ви робите як хочете. Ставите тут жовтий колір. Я думаю, все зрозуміло. Ем, ось, ось, ось. Так, жовтий, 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 ось. Все. Бачите, як легко я зробила такий колір. Ну, а можна щось додати. Бачите, тут, ну, це не обов'язково додавати, але це можна додати, як, е, ну. Бачите, тут змінюється освітлення, воно буває таке і таке. Мені здається, що було тоді гарніше. Ну, але ладно. Тут, бачите, тут є дуже сильно багато, є такий сірий, тобто, якщо ви там хочете якесь відео зробити, вам не обов'язково додавати сірий ефект і ну, там. До речі, як, як крутитися, це дуже сильно легко крутитися взагалі тут. Тут є навіть спеціально для того виведена команда, так що хто хоче, може показати у шортс відео, як, як крутитися на ноутбуці або як крутитися на телефоні. Тепер розказую, як зробити ту саму шикарну якість. Дивіться, ми беремо будь-який танець. Дивіться, ось. Якийсь там рандомний, ну, якийсь, ну, який, не знаю. Який взяти мені танець, я не знаю.
Ну, давайте тоді без танцю поки що. Дивіться просто на мою, на мою графіку до того. І нам потрібно. Я не знаю, що тут таке, до речі. Що тут таке? Що я нажала? В чому прикол? А, скорість е, цього обертання ла, е, цього м, екрану. Ну, я зрозуміла, мені здається, що вона не має бути такою сильною. Обертання. Ну, дивіться, нам потрібно нажати на Graphic Mode. Тут ви нажимаєте Automatics. Вона, в мене було вона. Е, вона в мене була Automatics, а вам, у вас має бути е, Manual. І дивіться, яка, я, яка моя графіка стала. Вона просто шикарна, як на мене. З такою графікою я завжди знімаю відео, але мій ноутбук дуже сильно лагає, і він поки що цього не тягне, але я просто пришвидшую відео, і таким чином я роблю дуже гарні відео. А потім я вертаю на Automatics і все. Ой, що я зробила? Ой, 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 ой. Я ще дуже розговорилася, що навіть не зробила добре. Я думаю, що так буде добре. Так, отак добре. Нехай буде. Ну, взагалі в Т Д три дуже багато різних локацій, де ви можете знімати свої шикарні відео е, з патріотичними ідеями і так далі. Ну, там. Ось таке от. Тут є дуже багато різних фонів. До речі, тут вже оновлення до Паски. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки і ковбаска. До речі, ось тут на цьому фоні. Ой, ой-ой, ой-ой. Ну, буде, значить, без того. Ось на ось цьому фоні, коли міняти світло, то тут міняється так само лава. Бачите, тут як міняється, то воно міняється. Тут воно синє, тут воно якась оранжева. Ну, дуже багато воно міняється. Бачите, я міняю всі просто різні, і тут воно міняє колір. Ну, просто все міняє. Бачите, воно міняє колір. І це дуже класно, насправді. Бо деколи, наприклад, там, коли змінюється там ніч, то лава яка нічна, бо вона від себе, ну, тако відблискує. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Ну, коротше, з вами була Кішка і... Ой, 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 ой. Перед закінченням цього відео хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал та поставити вподобайку на це відео. До речі, дякую вам за дев'ять тисяч. Це дуже велика цифра. З вами була Кішка і всім па-па!